Так, ось Савранський ринок. Може, хтось себе побачить, то я для вас знімаю вас. Ось так. Тут я купувала помідорчики. Так, ось тут ще продовжується.
Були. Я вибачаю.
Так, а що ти тут побачив?
А, це другий чи. Да, от мені кажуть, що саме сорт. І не жовта, а це.
Такий самий сорт. Ну, пішли, пішли, у хлопчика купимо. Так, ось так. Угу. Настоящий справжній ринок. Так. А ось тут я помідори купила, а вон там червоний дах на томатний сік купила. Так що буду займатися. Ось тут у дівчинки купила. Все, ми виходимо. Ми тільки що були на Савранському ринку. А там автостанція далі. Подивіться, яка краса, а? Так. Ось така картина. Улічка каже, що це перша її така робота по номерам. Ось так. А це Таня малювала.
Це антистрес.
Ось киця.
Картини антистрес.
Так, картини антистрес. У мене теж лежить, треба її почати. Дуже гарно, номерів не видно. Виглядає класно. Ну, можливо, можливо. Така ж струнка.
Два вуха. Два буба-буба.
Так, дітки. Опа.
Буба-буба.
Ой, красунчики, красунчики.
Улыбка.
Посміхнись.
Улыбнися.
Оп.
Не знаю, це я колись був.
Трошечки.
А, з Ромою.
Ну, посміхнись, бабусі, посміхнись, посміхнись.
Рома тут той неділі дзвонив. Типа, що поїхав на
Кирилл и Шрек.
Посміхнись.
рибалку, у них вийшло на той неділі поїхати.
Це не той случай. Це не той.
Попробую.
Спина крыс.
Сонечко, ну ти дивись, яке вона хальосі. Ну хто? Хто сюди пішов? Ой, зайчик ти. Хальосі. Ой, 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 яка краса. Ой, яка краса. А можна його, да? Він не вкусить.
Да, тільки руку дайте понюхать.
Ой, сонечко. Який він хороший. Рись.
Ну, щось по типу. Міні-рись.
Рись. Міні-рись, да? Міні-рись. Ой, який ти хороший. Мур, мур. Подивись, ой, ой, який халюсій.
Дивись на нього. Давай, іди сюди. Мордашечка, іди сюди. Дивись. А ну присядь трошки, присядь. А так. Який ти хороший. Величезний. Це яка порода?
Мейн-кун.
Я у шоці. Мой ти зятик ти мой.
Буває таке, теж не так резко.
Ой, ти сьогодні. Сонечко таке халюсі. Таке халюсі сонечко. Ой. Так.
Я вас не вмію красиво фотографувати.
Давай.
Давайте якось
Давайте якось поближче, та брати, сестри.
чули?
Так, давай, Машенька, трошечки ближче.
Затискайте, братишка.
Соня.
Ну давайте красиво. Одна Емілія красиво стоїть.
Молодці. Сонечка, ну, мордахо. Щасливо.
Самые счастливые люди на свете.
Все.
Да, у мене брелочок.
Племяшки, а не люди.
Добре. Люди, люди.
А у меня люди.
Так. Ось у нас Аврора тут рулить. Опа! Молодці, все складаємо. Так, в цій Аврорі в Саврані більше, ніж я знайшла, бо в нас все розбирають. Ну, давай, спробуй вже. Будеш? Давай. Давай, покажи клас. Оп. Ну. Опа. Я не знаю, як зараз у вас це називається, у мене називалось йо-йо.
У мене теж.
Перший раз це було в Кока-Колі були такі червоні.
А, кришечки обміняли.
Да-да, потрібно було змінювати на кришечки. Угу. А ну давай, сонечко.
О, ну диви якраз.
О, молодець.
Это глист в скафандре.
Угу.
Я его так назвала.
Є. Пішли. Так, тепер у копійку зайшли. Морозиво купувати, да? Ось так.
Саша такі штуки бере.
Добре.
Я, наверное, візьму обичний пломбир зроблю.
Так, ну що, вибираємо морозиво?
Потому что я захотела, я такое искала. Я не должна брать все, что Хочу быть твоей копией.
О! Шикарно.
К. Каден.
Все, пішли. Ну що, тепер їмо, <laughs> чекаємо. Так, хто тут в мене катається?
Глист. Глист теперь твоя любимая игрушка. Она на четвертом месте. А кто на первом? Жаба. На втором?
Ховався? Де ховався, малий? Де ховався, малишка? Ой, ой-ой-ой. <laughs> Ой, страшна собака. Так, так. На це посадила малого. Так. Ти скажи, воно таке мале, його посадили на цепь. Ну, чого скажи? Да, мій ти солодесенький. Бойова собака. Бойова, да. Бойова собака. Да. Молодець, служити, служити, служити. Ой, який ти розумний. Тут один сидить, насолоджується, так? Насолоджується, така смакота. Скажи, така смакота. Оце життя, оце життя склалося сьогодні.